Не так багато у світі іграшок певного виду та бренду, які б батьки могли подарувати своїм дітям, опираючись на власний дитячий досвід гри в певну іграшку. А що вже казати про більш старше покоління, наприклад, про дідусів та бабусь, коли вони дарують своїм онукам якусь іграшку, то чи можуть вони опиратися на власні дитячі спогади та досвід у виборі іграшки, аби ця іграшка і досі протягом вже стількох років була цікава а, їх онукам? Безперечно, індустрія розробників іграшок, виробників іграшок ламають голову щодо того, аби вигадати таку іграшку, яка була б актуальною та цікавою для дітей, ну хоча б більше одного року. А що вже казати про десятиліття? Звичайно, якщо ми хочемо уявити якусь легендарну іграшкову компанію, то, напевно, перше, що приходить в нашу уяву, це компанія LEGO. А особливо LEGO в тому вигляді, якою ми знаємо компанію зараз, яка почала ще з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року робити саме пластмасові свої цеглинки, з яких ми в дитинстві будували цілі міста і цілий наш уявний дитячий світ. Отже, сьогодні вас чекає неймовірна історія компанії LEGO. Хто її е, вигадав, хто придумав назву, як компанія досі має шалений успіх. Про все це в сьогоднішньому випуску. Ну а я нагадаю, що ви на каналі «Мільйонер за сім років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал, еквівалентний одному мільйону доларів протягом семи років. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Авансом чекаю від вас лайк та комент в кінці перегляду цього випуску, аби допомогти нашому каналу просуватися в пошуці на YouTube. Отже, друзі, компанія LEGO, поїхали! Оле Кірк Крістіансен. Саме так звали засновника компанії LEGO, який народився у Данії у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у невеликому селі Філсков. Щоб ви розуміли, він був десятою дитиною у небагатій фермерській родині, у ну, невідомому, повторюся, селі країни Данії. І незважаючи на те, що родина була велика і не найзаможніша, проте батьки все одно намагалися приділяти увагу кожній своїй дитині і принаймні забезпечити необхідним мінімумом, а тим більше хоча б базовою освітою, яку наш Олі теж здобув. Починаючи з чотирнадцяти років, він вже був учнем свого старшого брата і влаштувався до нього помічником, помічником Теслі, тобто він був теслярем, навчався з самого дитинства саме на теслярську справу, але е, тогочасна Данія або тогочасна сільська місцевість Данії не була кращою навіть від сьогоднішнього, наприклад, українського села, де не дуже багато роботи. А тому а, молодий Крістіансен залишає родину у досить молодому віці і вирушає за пошуком кращого заробітку і переїжджає у тисяча дев'ятсот одинадцятому році спочатку до Німеччини, а потім і до Норвегії. Саме там він максимально покращує свої навички тесляра, плюс е, заробив вже якийсь перший невеличкий капітал, який допоміг йому повернутися назад до батьківщини, до Данії та відкрити вже власну теслярську справу. Тож у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році наш Оле, вже будучи досвідченим теслером, повертається в Данію, але не в рідне село, а у датське місто Біллунд. Там, власне, він купує білундський столярний цех і лісовий склад, який стає водночас і його магазином деревини, і майстерною, і навіть домом для нього та його дружини Кірстін, з якою він познайомився ще в Норвегії, одружився одразу тут же в Білунді, та, власне, в Білунді вони почали виховувати їх спільних чотирьох дітей. Власне, саме його сини і стали причиною першої пожежі на виробництві в майстерні Оле, оскільки коли батьки пішли спати, діти продовжили гратися небезпечними вибуховими інструментами, напевно, сірниками, як і всі діти, які полюбляли це. Але оскільки, перш за все, це була майстерня, переповнена різними дерев'яними виробами, то вона досить швидко спалахнула. Всі, на щастя, залишилися живими, здоровими, але вщент як майстерня, так і будинок згоріли. Однак, що варто зазначити про Оля Крістіансена, це те, що він ніколи не падав духом і ніколи не жалівся на своє життя, або на те, коли не було грошей, або що, власне, праця тесляра важка, як фізично, так і відповідальність перед замовниками. Тому він подумав, що добре, можливо, це знак, аби розширити майстерню, оскільки він був досить відомим майстром своєї справи у рідному місті. І він подумав, що це якраз привід для того, аби зробити кращу, більшу, сучаснішу майстерню. Вже на початку тридцятих років ХХ століття Оле Крістіансен, відомий в місті Тесля, його товари і його роботи користуються попитом. Він починає майструвати і меблі, і драбини, і пральні дошки, і навіть труни. Що робити, він заробляв на усьому. Його справа дійсно розширювалася, на той момент вже йому почали допомагати навіть його діти, а особливо старший з них, його син, дванадцятирічний Готфрід, який був дійсно справжнім помічником для свого батька. І справа почала непогано набирати оберти.
Але, як ми з вами і зазначили, мова йде про початок тридцятих років, а тому та Велика депресія, яка розпочалася в Сполучених Штатах Америки, відлунням дійшла і до Західної Європи, до Данії, і на якомусь етапі фінансова криза а, дісталася і цих а, місць. Людям вже було не до драбин або просувальних дошок, і Оле зіштовхується з тим, аби максимально скорочувати операційні витрати, і він звільняє найманих працівників. Ви ж розумієте, що Оле не здався і не закинув свою справу, правда? Ми з вами сказали і дали йому характеристику, що це була досить сильна людина, яка приймала всі труднощі на своєму шляху з гідністю. І цього разу, коли він побачив, що людям не потрібні ось всі ці побутові речі, на які вони готові витрачати гроші, але як тоді, у тридцяті роки двадцятого століття, так і зараз, особливо під час війни, ми, українці, як ніхто, розуміємо, що навіть у цих складних обставинах життя продовжується, є, наприклад, різдвяні, новорічні свята, і ми намагаємося всіляко підтримувати один одного і в тому числі зберегти дух Різдва, особливо, щоб ось цей дух не був втрачений для нашого наймолодшого покоління, для дітей, які все ж таки роки йдуть, і дитинство теж, і аби були хоча б якісь світлі спогади, навіть у найтяжчі часи хочеться, аби дитинство, ну хоча б частково залишалося дитинством з атрибутами дитинства. Саме тоді до такої думки і дійшов наш Оле, і він почав розробляти і виробляти дерев'яні іграшки. Його качечок і досі можна побачити в музеї LEGO. Вони чудово збереглися, що лише підтверджує якість роботи Оле. Замовлень ставало все більше, і навіть з інших міст почали приїздити перекупники, аби пропонувати його продукцію в магазинах все далі і далі від Біллунду, і все більше і більше по всій Данії. І тут Оле приходить до того, що все ж таки без маркетингу нікуди не дітися, і особливо для, ну, по факту, нової компанії або компанії, яка змінила спеціалізацію і буде тепер себе асоціювати саме з дитинством та іграшками, треба розробити досить впізнаваний бренд, впізнаване, зрозуміле, легке ім'я новій іграшці і новій компанії. Власне, він подумав, що одна голова – це добре, але чим більше буде ідей, тим буде краще, тому він впровадив конкурс на те, хто вигадає найкращий новий бренд або найкраще ім'я для нової компанії. І, власне, переможцем він обіцяв пляшку гарного домашнього вина. Однак, перебравши різні варіанти, він прийшов до того, що його варіант назви е, найкращий. Власне, назва LEGO – це є двоскладне, двоскладна назва з двох різних слів. Власне, ці два датських слова звучать як «leg» і «godt», що означає «грати добре», і утворив з них одне – «Лего» – слово, що стане символом якості в сфері виробництва іграшок на десятиліття вперед. До речі, до якості сам Оле ставився максимально скрупульозно і критично. Якось поза його очима його старший син Готфрід, який все більше переймався батьківською справою, вирішив оптимізувати витрати компанії і замість того, аби покрити дерев'яних качечок трьома шарами лаку, він покрив всього двома. І без відома батька сам розвіз качечки по різним іграшковим магазинам або по магазинам, де продавалися ці качечки. Оле дізнався про це, змусив сина повернутися до кожної крамниці, забрати товар, накласти третій шар лаку на дерев'яні качечки і вже потім знову повернути товар до крамниць. І, власне, після цього Готфрід розумів, що що стосується оптимізації, то можна втручатися в різні процеси, але не тільки в процес якості самої іграшки. Крім того, вже тоді Оле поставив своїм робітникам, яких він знову почав наймати, і в тому числі в якого вже з'явився, ну, по суті, відділ розробників, яким він ставив завдання, щоб це були іграшки, які будуть розвивати уяву та всілякі здібності дитини, щоб іграшка не була статичною, щоб можна було комбінувати е, цю іграшку там е, з іншими, щоб дитина могла сама, по суті, за допомогою іграшки щось створювати своє. Тому з'являються і дитячі меблі, які дітки могли самі збирати, і вже е, відомі на весь світ качечки на колесах, і автомобільні фургони. І в цілому справа дійсно почала йти вгору. Але наступає тисяча дев'ятсот сорок другий рік, Друга світова війна, і е, майстерня і склад компанії LEGO знову ж таки згорають вщент, невідомі причини цього возгорання, але все, що було побудовано, цехи, буквально все знову ж таки дотла згорає. Але на цей момент все ж таки з Оле залишаються всі його робітники, всі ті ідеї, які вони е, напрацювали за час спільної праці, і головне бажання все відновити і рухатись далі.
Вже через шість років компанія, котра була на межі зникнення через втрату обладнання і виробничих потужностей, постає з попелу, закуповує нове обладнання для виготовлення та виробництва іграшок, цього разу вже з пластику. І того ж року Крістіансену вперше потрапляє до рук набір блоків Kiddicraft, який дуже подібний до сьогоднішніх цеглинок LEGO, ну принаймні за своєю логікою. Заради історичної правди зазначимо, що Оле насправді не придумав ці цеглинки. Як ми зазначили, до його рук потрапили цеглинки компанії Kiddicraft. А більше того, буквально за два роки до пожежі, власне, були запатентовані ці цеглинки таким собі Хіларі Пейджем у тисяча дев'ятсот сороковому році. Але коли Оле, власне, ну, побачив ось цей виріб від Kiddicraft, то він був ладен на все, аби втілити задум Пейджа у такій більш ефективній формі. Незважаючи на те, що Оле, ну, кардинально по-іншому хотів підійти, власне, до конструктора, він, зрештою, тоді все ж таки залишався в душі а, теслярем, і перші блоки він саме робив з дерева. Однак вже, ну, такий досвідчений Оле, коли починав старішати, він розумів, що справу треба передавати новому поколінню, і, безумовно, його старший син Готфрід якнайкраще підходив на цю роль. І саме Готфрід розумів, що ідея з блоками крута, але з деревом щось треба робити. І, власне, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Готфрід розробив новий принцип кріплення ось цих цеглинок, який би дозволив кріпити їх одна до одної будь-яким чином і робив би їх, власне, універсальними з точки зору кріплення. Ну а головне, це він вирішив їх робити з пластику. Головна причина цього була в тому, що пластик не зношується так сильно, як дерево, тобто можна від'єднувати цеглинки і приєднувати будь-яку кількість разів, на відміну від дерева, яке зношується набагато швидше. Плюс він хотів запровадити саме універсальність складання цих блоків. Тобто ті цеглинки, які ви купили у дев'ятсот сорок, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, логіка кріплення мала б зберегтися і, наприклад, через п'ятдесят років у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І дійсно, якщо зараз подивитися на перші цеглинки LEGO та їх кріплення і співставити їх з новими конструкторами, то цеглинки підійдуть одна до одної. До речі, пластикові іграшки, ось ця ідея переходу на пластик дуже зайшла покупцям, і вже а, підходячи до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, все виробництво розподілялося п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят були вироблені з дерева, а п'ятдесят з пластику. Знову ж таки, справи неймовірно йдуть вгору. І що трапляється?
Звичайно, нова пожежа. Насправді, якщо оглянути історію компанії LEGO, то після кожної пожежі компанія ставала все сильнішою і сильнішою. Це якийсь такий е, знак того, що, напевно, щось треба змінювати. І щоразу після пожежі дійсно е, спадок Крістіанса, його, його сім'я починає все відбудовувати з новою силою, краще, сильніше і прибутковіше. Але ця пожежа, напевно, була знаковою саме тим, що вигорів лише дерев'яний цех і все, що знову стосувалося дерев'яного складу, обладнання, на якому виготовлялися дерев'яні іграшки. І, власне, Готфрід залишився тільки з пластмасовим виробництвом. Замість того, аби відновлювати цех і склад, він відмовився від виробів з деревини взагалі і зосередився на іграшках з пластику, розширенні їх виробництва і виході на ринки інших країн. І вже за два роки він, Готфрід, син Оле, знаний виробник на американському ринку, що миттєво збільшує доходи компанії LEGO вдвічі. Так, дійсно, Готфрід зосереджує свою увагу саме на заможному американському ринку і починає експансію саме там. І розширює а, популярність бренду LEGO саме завдяки американському споживачу. Але що важливо, вже тоді він застосував методи сучасного бізнесу. Масштабуватися на ринку Америки у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він розпочав з того, аби не відкривати власне виробництво, не поставляючи іграшки туди з Данії з усіма величезними операційними витратами, пов'язаними із транспортуванням, а за рахунок домовленості з місцевим виробництвом, а саме компанії Samsonite, яка отримала ліцензію на виготовлення продукції LEGO. Отже, компанія Samsonite або Samsonite, тут хто мене виправить, є ну, власником ліцензії і вже на своїх виробничих потужностях виготовляє іграшки LEGO. До речі, інструкція зі збирання вперше з'явилася в конструкторах LEGO лише в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тоді це стало вже необхідністю, адже деякі з наборів вже передбачали можливість зібрати конкретний предмет. А для інших то був ніби набір ідей, що демонстрував наочно можливості, які дає конструктор власникові, власне дитині. Біллунд тим часом стає майже мекою для фанатів LEGO. Туди приїздять з усього світу, аби побачити зібрані з LEGO моделі, будиночки та інше. Тоді Готфрід заручається підтримкою своєї кузини, яка разом з командою у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році збирає перші великі моделі з LEGO і створює парк відпочинку і розваг, де навіть автомобілі, будинки, цілі вулиці, вежі і все навколо створене з сотень тисяч деталей LEGO.
Цей Леголенд був першим, і хоча потім компанія відкриє ще не один такий тематичний парк, Біллундський все ж лишається одним з найбільших, одним з найвизначніших, таким собі Діснейлендом у світі конструкторів. Всього за рік компанія презентує нову серію для щонайменших дітей, серію під назвою LEGO DUPLO. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році у компанії вже працюють тисячі найманих працівників, а конструктори LEGO дозволяють побудувати літаки, кораблі, різноманітні моделі на будь-який смак будь-якої дитини. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вперше світ побачив той самий логотип LEGO, який ми знаємо і сьогодні. Великі літери LEGO на чорному фоні з білими і чорними обведеннями. За п'ять років у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році ми вже можемо побачити легендарних чоловічків LEGO, яких ми можемо кріпити на будь-яку платформу, будь-яку конструкцію, е, конструктора LEGO. Роком пізніше сімейний бізнес переходить від Готфріда вже до його сина Кельда Кірка Крістіансена, який одразу ж втілює в життя свою головну ідею – дитячу мрію, тематичні набори LEGO. Наприклад, першим таким набором став конструктор на космічну тематику. Рік за роком компанія лише розширюється, впроваджує нові ідеї, технології і поступово на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років переходить навіть до робототехніки. LEGO створює спеціальні програмовані блоки, з допомогою яких можна побудувати навіть простих роботів. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році компанія LEGO офіційно запускає свій перший інтернет-сайт, а роком пізніше першу комп'ютерну гру та перші тематичні набори до фільмів про зоряні війни, а згодом і про Гаррі Поттера. Ну а двохтисячний рік став роком визнання компанії. Конструктори компанії LEGO визнають найбільш значущою іграшкою двадцятого століття. Звичайно, за свою довговічну історію компанія LEGO переживала різного роду падіння, фінансові кризи, невдачі, розчарування. І це пов'язано не тільки з пожежами, які так часто траплялися в історії компанії, але й, безумовно, як і інший бізнес, зіштовхувалася з різними, в тому числі і конкурентними війнами. І іграшкова індустрія не виключення, особливо Ну, найбільше такого виклику компанія зазнала наприкінці дев'яностих років, коли дитячу увагу масово захоплюють саме комп'ютерні ігри. І тут внук Оле, син Готфріда, Кельд, зіштовхнувся з тим, як тримати увагу дитини на офлайновому конструкторі, щоб він віддав перевагу тому комп'ютерному світу, який починає полонити весь світ. Що ж зробив Кельд Крістіансен? Він підійшов до всього максимально прагматично і, в першу чергу, найняв кризового менеджера, який одразу звернув увагу власника компанії на те, що майже весь склад працівників компанії від розробників до топ-менеджменту – це вже, ну, досвідчені передпенсійного віку люди. Люди, які з компанією були довгий проміжок часу, які стояли у витоках, власне, того, того Лего, яке ми знаємо зараз, але, на жаль, які не могли а, мірятися тими ідеями, які заполонили світ наприкінці дев'яностих років. І вони приходять, ну, до зрозумілого рішення, що нове покоління більш молодих, амбітних, незаангажованих ну, минулим людей мають прийти на заміну старому поколінню. Тому відбувається суттєва кадрова перестановка, і насправді Кельд Крістіансен дуже критично віднісся і до своєї особистості як керівника компанії, і з часом також замінює себе на іншого операційного менеджера. Цього разу це не менеджер безпосередньо із сім'ї, це не його син або хтось із родини засновників LEGO. Це абсолютно стороння людина, сторонній операційний управлінець. Інший дійсно болючий удар, окрім боротьби з комп'ютерними іграми, нанесли прямі конкуренти компанії LEGO, які були так само виробниками конструкторів із цеглинок. Такими, власне, компаніями були Mega Bloks і Tyco. І суд, на жаль, LEGO програла, оскільки на той момент патент на технологію створення цеглинок кубіків LEGO вже минув ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. І, на жаль, компанія LEGO не змогла відвоювати, ну, свою унікальність у компанії Mega Bloks і Tyco, і вони продовжували виготовляти, ну, по суті, схожі конструктори з кубіків. Втім, компанію Tyco все ж LEGO змусили перестати використовувати бренд LEGO у своїй рекламі, адже до цього їхній слоган звучав так: як LEGO, тільки дешевше. Втім, LEGO це, звісно, не втішило. Вони не тільки не позбулись конкурентів, але й марно прорекламували їх за рахунок цих судів. Тож довелося з цими компаніями ще й поділитися частинкою свого, свого дитячого ринку.
А от що стосується кризового і пандемічного дві тисячі двадцятого року, то компанія просто показала свою незламність, і в той час, як більшість компаній, ну, як мінімум, не просто долали свої фінансові труднощі, банкрутували, йшли з ринку, то у двадцятому році компанія показала чудовий фінансовий звіт і стала сильнішою, ніж до цього. І а, взагалі про незламність духу LEGO говорить багато, багато що. Так, зокрема, компанія дуже однозначно виступила проти російської агресії і всіляко підтримує Україну у боротьбі. Так, роздрібний виробник LEGO Citizen Brick та його співробітники працювали у свій вихідний день, аби виготовити якомога більше фігурок президента України Володимира Зеленського та фігурок у формі коктейлів Молотова, аби продати їх на аукціоні на підтримку України. Взагалі про людяність компанії LEGO можна говорити дуже довго. Зі свого досвіду скажу, що це була моя найулюбленіша іграшка. Я витрачав години і дні, збираючи свій світ з цеглинок LEGO. Особисто моя найулюбленіша серія – це LEGO City. А ви напишіть в коментарі, чи гралися ви з конструктором LEGO, яка тематика була вам на, до вподоби найбільше. Ну і якщо ми говоримо про інші людяні компанії, то ми нещодавно відзняли матеріал про компанію Airbnb, який ви можете подивитися за підказкою, а також про менш людяну компанію Coca-Cola, про яку ви теж можете подивитися за підказкою або за посиланнями в описі під сьогоднішнім випуском. На жаль, про всі попередні компанії, які ми, про які ми розповідали, і Airbnb, і Coca-Cola, і ті ес ем сі, це ті бізнеси, в які ви можете інвестувати власні кошти. Ви можете бути співвласниками цих бізнесів, купуючи їх цінні папери публічно, відкрито на світових фондових біржах. Але компанія LEGO є виключно приватною компанією, жодна її акція не торгується на фондовій біржі, тому, на жаль, ми не можемо стати співвласниками цього бізнесу і долучитися до цієї фантастичної компанії. Я сподіваюся лише, що свого часу компанія вийде на ай пі о, і якщо буде проходити ай пі о компанії LEGO, я точно стану співвласником і придбаю якийсь пакет цінних паперів. Ну а користуючись нагодою, я хочу розказати вам про наш клуб «Мільйонер за сім років», який ми створили на базі проекту «Мільйонер за сім років», головна ідея якого ми колективно разом із спільнотою однодумців інвестуємо в різного роду інвестиційні активи, серед яких в тому числі зовнішній державний борг України, так звані євробонди, які ми купуємо лотами колективно. Ми інвестуємо в українських емітентів в тому числі в українські агрокомпанії, купуючи їх акції на міжнародному фондовому ринку. Ми передаємо кошти в особисте управління різним керуючим активами, ми інвестуємо в нерухомість. З нами цікаво, тому хто хоче з вас доєднатися до спільноти, ви можете заповнити заявку зворотнього зв'язку на нашому сайті one million seven dot com і долучитися до нашої спільноти. На цьому все, друзі. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. З вас лайк, комент, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотку. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!